Буде йти далі. Які б погані або щасливі моменти не були у вашому житті, їх всі потрібно цінувати. І це перекликається з тим, що відбувається у нас зараз, скільки життів забирає війна і як важливо цінувати цей зв'язок. Одного разу ви можете все втратити, і що тоді? Чесно, я не знаю, що ще вам сказати так, щоб не проспойлерити. Можливо, для Геловіну ця книжка підійде тільки тим, хто не читає нічого містичного, не читає фентезійного, а читає повсякденність, тоді так, можливо, для тих людей ця книжка підійде на Геловін. Але якщо ви очікуєте щось такого, що не має раціонального пояснення, тут ви такого не знайдете. І так само від завершення книжки не потрібно очікувати чогось феєричного, тому що воно досить двояке. З однієї сторони, ти радієш за головних героїв, але з іншого боку тебе огортає сум. Я, звичайно, не буду вам розповідати, чому в мене саме такі враження. Я думаю, що якщо ви прочитаєте цю книжку, то зробите якісь свої висновки. Отже, на цьому все.